А що у нас тут коїться, друзі? А у нас тут коїться філінерки. Дивіться, яка юколочка. Просто плашечка отаку от взяли на компанію, в баню, до картошки, до супа, до борща. І просто буде вам як за здрасте. Всегда, це, знаєте, як стратегічний продукт. Взяли ще колбаску, поїхали в гості там до мами, до бабушки, угостили. Ну а що? Скільки тої житті, друзі. Дивіться, які квадратики апетитні, а? Малосолочка. Дуже малосольна штука. Ну, раки, як завжди, в наявності, всі калібри, не забувайте. Е, Варочка безкоштовна в будь-якому рецепті. Також є такі ось осьотрики, курносики малосольненькі є. Е, Чорноморська креветка. Бачите, яка? Ще нормального калібру, до речі. Зараз досипемо. Валь, досип ту креветку сюди. І ось такі ось осьотрики. Малосольні, потрошонні, дуже вкусні. Взяв. І в гості можна йти до шефа, до брата, до кума, до свата. Все, доставка по всій Україні або самовивозом з магазину «Жабро». Пока-пока.